Ну, ще хотіла записати вам коротеньке відео про те, що я зараз тільки що сходила в Собіс в магазин, і все ж таки, що я купила. 1,99, ні, 1,49 долара. Це кілограм коштує. Це кілограм коштує банана. Я купила банан. Ну, бананів купила кілограм. 2 долари 69 центів купила цибульку. Таку крупненьку, гарну, гарну, яка мені вже сподобалась. Була й дешевша, 1,69, ну вибрала таку гарну, кілограм там був. Ну, пакет такий. Що ще я купила? Ну, якщо про ціни, то кому було цікаво про ціни. Купила 730 грам запакована. Мені подобається сир. Типу нашого голландського якогось. Такий гарний. Я з нього роблю салат або натираю з чесником, з майонезом. Я теж таке люблю. То на роботу беру кусочки до кави. Ну, ось таке все. То купила, і воно коштує 730 грам, коштувало 10 доларів 49 центів. От. Так, цибулю сказала. А, ще купила олівки. Олівки коштували 2,99. Баночка така, мабуть, десь 400 грам. Баночка така. Купила олівки, тому що збираюсь робити салат і хочу щось таке в салатик положити смачненьке. У мене є грудка курина. Я курицю купляла таку вже запечену. Запечена куриця кілограмова, там 900 з трошки грам, коштує десь 12,99. А буває зі знижкою десь може і 9 доларів коштувати. Ну, по-різному. Але якщо тільки-тільки винесли її, ну вона буде стоїти 12,99, десь около 13 доларів. Так що грудка в мене зосталася, буду зараз робити салат. Положу грудку, положу туди яйця поріжу, положу туди сирку, положу туди олівочки, положу туди майонез, зрозуміло, положу ще туди огірочок. Ну, подивлюся, що на смак. Посолю, поперчу та й буде смачно. Ну, ось такого хочу зробити салат, щоб і на роботу брати було що. І все ж таки І вдома буде щось смачненьке поїсти. Зараз гарна погода, то багато-багато людей повиходили прогулятися. Ну, ось бачите, яке в нас сонце. Зараз уже десь 6 година, мабуть, уже 6, десь так. І багато людей пройшлися прогулятися. І ще раз хочу розповісти все ж таки про оренду житла. Оренда житла, якщо з якими-то тваринками, то, знаєте, буде важче. Ні, можливо зняти, але з тваринками буде важче зняти житло. Ви знаєте, тут ще такий принцип, кому як, мабуть, повезе. Ну, я знімаю за 1200. У мене є знайома, яка знімає такі ж самі апартменти, ну, в більшому містечку в Нью-Глазго за 750. Ну, тому що її знайомі це допомагали знімати. Вони пішли, розповіли, що вона українка, що їй там дуже важко, вона приїхала з дочкою. Ну от, і їм скинули. Ну, ось якісь такі події можуть відбуватись. Так, а і слідкуємо, осталося 2 тижні до завершення програми CUAET. Тому, ну, держимо кулачки, щоб її продовжили. Я так дуже <laughs> замотивована, щоб її продовжили. Можливо, тоді мій чоловік зможе приїхати. Ну, ось такі новини. Зараз понеділок вечір. І ось можу вам показати, бачите, ось туди вдалечінь, вдалечінь багато-багато лісу. Тому ці такі містечка, вони знаходяться якби посеред лісу. Але цивілізація повна, все є. Електроенергія є. Навіть коли в нас був такий буревій, і то в нас була електрика. Ну, ось такі. Весна, ось скоро всі-всі-всі вийдуть прибирати біля себе, біля двору. Ну, по-різному люди живуть. В когось чистенько, в когось гарненькі будинки, а в когось таке собі. О. І ще хотіла сказати вам пару слів про те, що ви пишете, що у мене на кухні дуже багато всяких речей. Ну, ви знаєте, я люблю не пити з одного стакана, їсти з однієї тарілки. А я люблю, щоб це було все так цивільно. Знаєте, мені подобається, коли мій будинок, коли я заходжу, до себе в орендоване житло. І це жилий будинок, де люди живуть, а не якась общага або якась ночлежка, де тільки є кровать, впасти, переспати і піти на роботу. Тому це ви не бачили у мого лендлорда, скільки техніки на кухні. В нього стоять стелажі і все заставлено різною технікою. Щось ріже, щось мішає, щось клеє, щось. Ну, дуже-дуже багато. Я коли подивилась, думаю, о. Але він любить готувати. І тому <laughs> він все це використовує. Він пече, якщо хоче, і хліб пече, і різні, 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 різні смаколики собі пече. Ну, так він і важить добряче. Отак, з вами була Світлана з Канади. Зараз ми з вами в Новій Шотландії. Канада. З вас не забудьте поставити лайк. З мене цікаві відео. Сподіваюсь, що цікаві. Можливо, комусь не цікаво. І моє особисте вітання передаю в Запоріжжя моїм подружкам. Передаю в Бельгію вітання, передаю в місто Рівне вітання. Дивлюсь твої відео. Цікаві відео. Я дуже скучаю за Рівне. Мені дуже подобається це місто. Bye-bye.